Будь ласка, Олександр Анатолійович Качура.
Шановна віце-прем'єр-міністерка, насправді, ви знаєте, найбільший запит суспільства зараз – це запит на справедливість. Людям це болить. А справедливість, зокрема в європейських країнах, ви ж віце-прем'єр-міністерка з питань європейської інтеграції також, реалізовується через доступ до судів. В судах колапс, проблема. Суди розглядають по десять хвилин справи, завантаження, сотні справ на кожного суддю розподіляється. А натомість що відбувається? Зараз голова В К С Андрій Пасічник каже, що місцеві суди проведуть конкурси через три з половиною-чотири роки. Тобто це колапс, по суті, зараз системи правосуддя. Ніколи людина за кордону не повернеться, де вона не зможе захистити свої права. Ніколи жоден інвестор не прийде в країну, де вона не зможе захистити свій актив в суді. Що Міністерство юстиції пропонує зробити в цьому питанні? Дякую. Чим ми зможемо допомогти як парламент? Давайте щось вирішувати, бо це просто колапс. Дякую.
Дякую вам дуже за запитання. З одного боку, мені приємно, що у шановних народних депутатів небагато питань до Міністерства юстиції. З іншого боку, мене це дещо засмучує, тому що дійсно правова політика в цій державі має базуватись на цінностях, на правилах і на ефективності. Коли я виступала на початку доповіді парламенту, я говорила про те, що ми втримали систему правосуддя, ми забезпечили те, що Вища кваліфікаційна комісія сформована, вона, члени відібрані, вони відповідають критеріям доброчесності, вони відібрані за участі міжнародних експертів, за участі етичних комісій, вони відповідають всім критеріям, вони мають високу зарплату, вони мають всі необхідні умови. Зараз завдання, яке ставиться нашою дорожньою картою, яка буде представлена в рамках переговорів перед Вищою кваліфікаційною комісією, забезпечити у повному обсязі реалізацію своїх повноважень, проведення конкурсів, оцінювання суддів і подання пропозицій Вищій раді правосуддя щодо призначення. Не менш важливим є те, що Вища рада правосуддя нарешті створила дисциплінарну комісію, тому що також буде розблокований колапс з розглядом дисциплінарних скарг. Зі свого боку, Міністерство юстиції безпосередньо відповідає за виконання судових рішень. Я сьогодні вже маю оцінку стану системи виконання судових рішень. Вона має бути переглянута з умовах війни. У нас є багато виключень, але вона має також працювати ефективно, тому прохання підтримати закон про цифровізацію виконавчого провадження. Дякую.